У Тернополі повністю підготовлені до роботи 15 пунктів незламності. Їх розгортатимуть у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Враховуючи погодні умови, враховуючи те, що може бути погіршення ситуації з електропостачанням, з теплопостачанням, в Тернополі підготовлені до початку роботи 15 пунктів незламності. За кожним з ним закріплений відповідальний працівник, який кожного дня і кожного, якщо не цілодобовий, то знає, коли вночі потрібно там з'явитися. В цих пунктах є те, що необхідне в крайньому випадку людям. Це можливість зігрітися, якісь гарячі напої, зарядити гаджети, а по можливості скористатися інтернетом. У випадку настання надзвичайної ситуації чи додаткових проблем з обстрілами, відключення електроенергії або інші надзвичайні ситуації, ці пункти автоматично почнуть працювати. Інформація про перелік таких пунктів є на сайті Тернопільської міської ради, також вона є в додатку «Е-Тернопіль», де можна побачити чітку адресу і з чим саме в цьому пункті можна скористуватися.
Один із таких пунктів у разі надзвичайної ситуації працюватиме в укритті Палацу культури «Березіль».
Укриття наше обладнане інтернетом, обладнане розетками, де люди можуть зарядити свої телефони або ті чи інші пристрої. У нас є окремий туалет в укритті, який тільки працює на укриття. Укриття обладнане витяжкою, притяжною, витяжною. І також наше укриття, якщо ви можете побачити зараз на сьогоднішній день, воно вже обладнане повністю пожежною сигналізацією, яка працює, і обладнане підйомником для людей з обмеженими потребами. Як пункт обігріву, в підвальних приміщеннях зазвичай немає комунікацій, які роблять обігрів. Єдине, що тут проходять комунікації, труби теплові і тепло від них, тепло від землі. От на сьогоднішній день тут найтепліше в нас, можна сказати. Крім цього, у нас ми забезпечені своєю даховою котельнею, яка працює постійно. На випадок вимкнення світла в нас передбачені генератори. Один генератор спеціально на котельню, один генератор на весь Палац культури «Березіль». У нас розроблено графік чергувань. Чергують наші інженерно-технічні працівники, які забезпечують роботу котельні у випадку вимкнення електроенергії. Тобто ми наразі забезпечені теплом повністю.
Загалом приміщення може вмістити до 400 осіб. У разі потреби мешканців міста зможуть додатково розмістити на ніч у приміщенні танцювальної зали Палацу культури, зокрема для обігріву.